Ресторатори та готельєри з різних куточків країни побачать Тернопіль та туристичні цікавинки області. А головне, поділяться з місцевими працівниками готельного та ресторанного сервісу власним успішним досвідом. Форум гостинності цьогоріч вирішили провести у Файному, адже місто також вже має чим поділитися.
Серед спікерів є Михайло Гросуляк, є Ігор Мамус, є Ігор Парій, власне, представники гільдії рестораторів, і вони знову ж таки і члени туристичної асоціації Тернопілля, власне, ті люди, які досягнули досить високого рівня і які готові ділитися своїм досвідом, які зацікавлені в тому, щоб ну, не такі, але подібні заклади також створювалися, розвивалися, бо їх забагато не буває. Чим більше їх буде, тим ми будемо цікавіші, тим більше туристичний потік буде збільшуватись, тим більше ми будемо цікаві.
Особливо цінний досвід представників з Одеси, де сфера гостинності розвинена чи не найкраща. Спікер форуму Юлія Косенко в Тернополі вперше. Враження, каже, місто вже справило.
Я чесно перший раз взагалі почула і побачила, що це місто єдине в Україні, в якому є озеро в самому місті. Дуже гарне місто, справді дуже гарне.
Юлія Косенко знає про те, що потрібно робити, аби люди, які приїжджають у готель, там і залишились. Про це вона розповіла і під час свого виступу.
По-перше, це треба загальне бажання, в тому числі міської влади. Треба дуже багато зробити для того, щоб сюди була можливість приїхати. Ну, по-перше, тому що, в принципі, багато є місць, наприклад, як ми проводили такі подібні там форуми в Чернівцях, наприклад. Да? Чернівці дуже гарне місто, але туди неможливо добратися. Там є тільки один потяг. Зараз от запустили аеропорт. Дорог немає, потягів немає, нічого немає.
Тернопільщина наразі починає активно розвиватися у напрямку туризму, але необхідно створити ще чимало об'єктів сфери послуг, оскільки що показувати та чим зацікавити край має.
Якщо не брати до уваги власне місто Тернопіль, яке достатньо розвинене в цьому напрямку, є проблема щодо кількості і якості таких закладів в малих містах і взагалі в нас в області. На форум запрошені члени туристичної асоціації Тернопілля, які власне займаються готельним ресторанним бізнесом. І я думаю, це дозволить покращити ту інфраструктуру, яка є, і, звичайно, передати досвід тим людям, які хочуть розвиватися в цьому напрямку.